Вітаємо вас! З вами знову програма «Відповіді» з Олександром Дехтяренко.
Вітаю вас.
Сьогодні чудова погода, ясний день, і ми гуляємо. До речі, собаку ми не вигулюємо, вона також з нами гуляє. Я думаю, вона також задаватиме нам питання. Звуть її Еля. Прошу вітати. Ось так. Втрьох гуляємо. Двоє в парку, не рахуючи собаки. Ходімо з нами. Пасторе, давно хотів з вами поговорити про одну цікаву тему стосовно благодійності. Зараз є модним відкривати різні благодійні фонди, організації, пожертвування збирати там на, на, на різні проекти соціальні, ще щось, ще щось. Як взагалі Бог ставиться до цієї благодійності? Бо мені здається, що не завжди це є якби безкорисним вчинком людей, а просто для піару роблять.
Ну, сама ідея добра. Скажімо так, що благодійні фонди, вони якби націлені на те, щоб бути, проявляти милосердя ось, до людей, які мають якісь проблеми, скажімо, в житті. Але насправді є такий момент, що люди використовують це для якихось своїх політичних.
Приміром, частенько перед виборами якимось.
Так, політичні, так.
Є, потім немає.
Ну, з іншого боку, хтось каже під час виборів, і за те добре, що хоч щось дадуть, так.
Ну да, добре, що хоч є вибори.
Бо іначе зовсім не дають. Але насправді такий мотив, він поганий. Сам Бог створив, щоб люди один одному допомагали. І це нормально, абсолютно. Якщо якась людина більш багатша, вона мала б ділитися своїм добром з тими бідними людьми. Ось раніше це не було якимось фондами, а зараз воно називається фонд, тому що юридично оформляється і законно. Але я думаю, що більшість людей роблять без всяких фондів добро, проявляють милосердя, співчуття до людей.
Я в інтернеті недавно прочитав такий смішний анекдот. Маньяк пожертвував дитячий садок, там, приміром, десять тисяч доларів. Ні однієї дитини не, не постраждало, але отруївся один бізнесмен, один мер і два депутати. Таке буває.
Походу, щось новеньке. Раніше тут не було такого крана. В такій колоні, принаймні. Мабуть, якісь благодійники знову поставили. Ну, непогано.
В нашій державі взагалі, я думаю, що вона дуже потребує допомоги, скажімо, просто людей, різних спонсорів, тому що економічно не дуже міцна держава, так? Скажімо так, під час війни або після війни моя бабуся розповідала, що настільки люди були відкриті для того, щоб допомагати, ділитися хлібом, ділитися якоюсь їжею, одежею. А бідність велика була в країні, і так виживали. А кажуть, якщо країна багатіє, то люди бідніють в щирості, щедрості і в милосерді. І десь, можливо, воно, скажімо, видно зараз десь і в нас. Але по зрівнянню з іншими країнами, то я скажу, що в нас люди відкриті до добрих справ.
Ви знаєте, так воно і є. Приміром, дідусь та бабуся моєї дружини, вони виросли в повоєнні роки, і вони відстроювали цю країну. У них якось розвинено це милосердя. От не знаю чому, можливо, що як, якби трішки були знедолені, були важкі часи. А от зараз, якби в нашому поколінні, то цього сильно і не, і не зустрінеш. Хіба що раді там якогось піара, компанії, акції, там ми збираємо кошти на все. А ось так просто там, там другу допомогти в якихось простих ситуаціях не кожен хоче. Пасторе, а чи можете ось мені і глядачам розкрити суть милосердя?
Давай присядемось тут. А насправді милосердя – це стан серця, це таке співчутливе серце, серце, яке наповнено турботою про інших людей, при цьому не шукаючи вигоди, що я це роблю навмисно, якби з хитрістю. Я хочу це робити, тому що співчуваю просто людині. Мені боляче від того, що, наприклад, тобі боляче. Я відчуваю себе засмученим, тому що ти засмучений. Я не можу, скажімо, там, спокійно їсти, якщо бачу, що, наприклад, ця людина, вона зовсім нічого не має. Я думаю, що фонди, які роблять якби благодіяльність таку, не завжди вони керуються саме цією допомогою. Як то кажуть, як то по конвієру, раз-два видали і все, нема співчуття. Так і люди часто дають десь на е, пішохідних переходах, десь біля церкви, дав і не чіпай мене. От не можна сказати, що це милосердя. Розумієш, це просто дав, аби як то його совість не мучила. А милосердя – це постійний стан серця допомагати людям. Це постійний.
Приклад тому є мати Тереза, так? Яка безкорисно творила добро.
Фільм «Мать Тереза», да, там показано.
Угу.
Що от скільки їй давали всього грошей, да, навіть керівником фонду її хотіли зробити, щоб вона розпоряджалася мільйонами. А знаєш, це просто, скажімо, керівник організації, який робить велику справу. А сам по собі людина може бути абсолютно немилосердна. Просто в уставі забито, що треба робити добро. А у нас нема, наприклад, в законі такого, що сіючи гроші якісь із своєї фірми, організації, тобі знімають процент, якийсь податок. В Америці це є дуже розповсюджено. І це стало звично навіть для всієї нації, нації, що це вигідно так робити. Але я ще раз повторюю, що це виходить із серця. Всередині в неї має бути це співчуття, що вона може там накормити собаку голодну. Якщо в її фонді в уставі написано, що корми дітей, то вона мимо пройде собаки і, і скаже, це не в моєму уставі. Розумієш? Або ми кормимо дітей, і старики для нас взагалі-то ніщо. Це просто не в фонді в уставі, а в твоєму серці записано, що милосердя – це постійний твій образ життя. Навіть моя бабуся, яку розкулачили, вигнали, забрали хату, все, пра, прабабуся. Прадідусь зразу помер, а прабабуся довго жила. І одного разу під час війни прийшла одна жінка. Ось, вона в ній пізнала саме ту ж жінку, чоловік якої виганяв їх із дому, бив, виганяв. Такі. І, і потім вони розграбували, в тому числі той чоловік, грабували там в хаті все. І ось вона прийшла і вона побиралася. Бабуся пізнала цю жінку. І знаєш, що вона зробила? Це моя мама розповіла мені. Вона не подала виду, що вона її знає. Вона пішла, знайшла якийсь шматочок хліба, бо це ж їсти не було що. Час голоду був. Вона принесла і дала їй, і з нею була дитинка. Вона дала їй. І та, відходячи, заплакала. Повернулася і каже, а ви знаєте, хто я така? Вона говорить, я та жінка, чоловіка, які, які вас вигнали з, із хати, забрали все у вас. І ця бабуся сказала, я знаю. Ось тобі милосердя. Знаючи, що ця людина зробила зло, якби сім'я, пограбували, брали в свою сім'ю ж, правда? І вона все-таки поділилася з ним шматочком хліба.
Чогось у нас так в народі прийнято, якщо тобі роблять добро, то й ти робиш. А якщо зло, то я зло.
Так, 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 так.
А чого я маю? Що мені за це буде, кажуть. Мені добро, я добро. Мені зло, я зло.
Це милосердя по розрахунку, його можна назвати. Це милосердя по розрахунку.
Я ось дивлюсь на вашого пса, і мені здається, що він вже втомився сидіти нас слухати. Давайте проявимо до нього милосердя і погуляємо трішки з ним.
Давай.
Піду знайду якусь палку.
Приклад справжнього милосердя. От казала Альонушка Іванушці, не пий із калюшки, станеш козликом. А він не послухався і попив. Але ж Альонушка все рівно прийняла свого братця, бо любила ж вона його.
До речі, цей сюжет із казки повчальний такий. Знаєш, сьогодні досить мало фільмів, які показують або навчають, щоб люди були милосердні. Бойовики відомстить, вбить, навіть показують заради добра. Правильно? І постійно війни, постійно сюжети, які розповідають про зло, таке ось насильство, і воно виправдовується і кажуть, що це добре.
Повертаючись до нашої розмови, люди, вони ж відчувають, як до них ставляться. Чи лицемірно, чи все-таки з відкритим серцем, так?
Я думаю, що кожна людина, вона має таку здібність відчути, чи її люблять, чи її просто щось дають і роблять вигляд, що люблять. Наприклад, люди в часи Ісуса, вони були шоковані отаким милосердям Господа Ісуса Христа. Воно настільки сильно відрізнялось від милосердя в лапках фарисеїв, які мали зробити згідно закону добрі справи. І, в принципі, вони були непогані. Але ті ж самі люди відчували, що вони роблять це на показ. Наприклад, за когось вони молилися, Ісус каже, щоб не молились на показ. Або роблячи щось, роблячи твоя рука одна, щоб, щоб інша рука, вона не знала цього так.
Не знала, що робить.
І вони були шоковані, тому що Ісус робив е, ну, не так, як фарисеї. Вони відчували, що Він їх любить і проявляє цю любов, справді співчуваючи, навіть співстраждаючи цій людині. І тому вони тягнулися до Нього, йшли за Ним тисячі, десятки тисяч. Вони хотіли відчувати цю постійну любов. Він зцілював їх, виганяв бісів, кормив їх, втішав, говорив про майбутнє. Це був самий яскравий приклад, який сьогодні християни мали б наслідувати.
Якось так виходить, що в суспільстві Бога сприймають частіше як суддю, а не як милосердного. Більше говорять про те, що він карає нас за якісь гріхи, посилає нас на, на, на нас якісь козні. Чому так? Як може Бог, Бог бути одночасно і милосердний, і Бог суддя?
Якщо ми читаємо Біблію, а це є історія його дій по відносно, відносно людини, ось, то в Біблії написано, який Бог був насправді милосердний відносно Ізраїля. Ізраїль, можна сказати, десятки, може сотні разів він порушував свій завіт по відношенню до Бога, порушував заповіді. Але Бог завжди, там написано, у пророків написано дуже багато разів, Бог завжди проявляв милосердя. Справді люди кажуть, ну, Бог карає. А я впевнений в інший, впевнений такий закон, що сіяння добра, воно приведе до добра, сіяння зла приводить до зла. І Бог дав ці закони, і якщо людина вона переходить на територію, або на території Божій знаходиться, Божих заповідей, у досконалій волі Божій, то Бог покриває, захищає, милує. Якщо людина виходить за цю територію, вона йде назустріч силам темряви, силам зла. І ці сили зла атакують, знищують. А хтось каже, ну це Бог карав або Бог таке зробив. І навіть Біблія каже, що Боже милосердя підноситься над судом. Так написано. Тому я вправі, як і кожна людина, очікує на його милосердя. І воно скрізь. Ми дихаємо його повітрям. Бог милує і сьогодні а, звільняє нас від якоїсь війни, від голоду, від всяких-всяких-всяких таких речей. Тому що я впевнений, що, наприклад, в цьому місці або на Україні, або в інших країнах люди щиро-щиро моляться.
Ви знаєте, в сучасному світі люди часто надіються на Боже милосердя, але в той же час вони живуть по своїм похотям так, як і, так, як і, як і жили раніше. Якби вони вірять, що в кінці своїх днів вони якось будуть спасені, чи то за добрі діла, чи то ще за щось, там храм построїли, дітям допомогли. І живуть, як, як живуть, але ж надіються.
Колись, коли закінчиться земне життя, і людина візьме всі дні і роки свого життя, на цьому закінчиться можливість скористатися оцим милосердям Божим, одним із яких являється це спасіння, дар вічного життя. Це, що Ісус є Спаситель, і я завжди потребую Його допомоги в моєму спасінні. Я до Нього звертаюсь. звертаюсь. Колись це закінчиться, але сьогодні Бог завжди пропонує, є ще можливість, є ще можливість, є ще можливість. Навіть проповідь Євангелії зараз вільно так в нашому місті, в нашій країні проповідується. Це Боже милосердя. Але милосердя завжди є. Милосердя для того, хто тільки починає грішити, чи для того, хто довго грішить. Завжди міра милості Божої, милосердя завжди є з цією людиною. Вона завжди може повернутися тим, що Боже, прости мене. І я вірю, що ти милостив, бо син твій помер за мої гріхи. І де, як ви далеко б не зайшли від Бога у цих гріхах, ви можете повернутися і завжди скористатися цією милістю Божою і, і даром прощення.
Ну, але ж люди ходять до церкви і сповідуються, просять прощення за свої гріхи, але, але повертаються, живуть так, як жили.
Так, так. Ну, ми говоримо про милість. Ну, Бог знову милує. Вони просять прощення, повертаються, і Бог знову готовий милувати. Але вони, якщо вони вибирають кожен раз гріх, жити в гріху, це і те, що вони мають в кінці кінців пожати, як їхня нагорода або як їхній вирок для їхнього життя. Але вони не зможуть сказати, Бог, ти не був зі мною милостивий. Бог покаже, слухай, ось тут я був милостивий, ось тут, отут, отут, отут. Я завжди був милостивий, я завжди прощав. Людина в неділю покаялась, в понеділок вона грішить. І Бог скаже, слухай, в неділю я тебе простив, да. Розумієш, це милість, вона завжди, Бог готовий, це незаслужена е, такий дар, але він не безкінечний. Тому маємо робити вибір завжди в бік нашого Господа, в бік Його заповіді, в бік Його добра, прийняття Його Слова, Його Євангелія. Ще трохи пройдемося, погуляємо. Чудова сьогодні погода.
Так, йдемо.
І милість Божа з нами. Ідемо. Сьогодні кожній людині, я думаю, глядачі наші, хто дивиться нас, я думаю, що ви будете робити, будете допомагати один одному, бути милосердними в сім'ї, милосердними на роботі, на вулиці, милосердними по відношенню до бідних, нужденних людей.
І я думаю, що ви від цього лише виграєте, ви будете щаслива людина, бо Біблія каже, блаженно давати. Бути щасливим – це значить давати. Я вірю, що ви переживете справжнє щастя. Тому благословляю вас, щоб ви робили ці добрі справи, милосердні справи для всіх, хто їх потребує. І вірю, що Господь буде на вашому боці. Він також проявить і до вас милосердя через тих же людей, через якісь обставини. Бо той, хто сіє добро, Біблія каже, що він пожне добро.
Давайте з вами сходимо от на колесо огляду. Подивимося з висоти пташиного польоту на наш рідний чудовий край. Що ти мене постійно знімаєш? Ну що ж, ми віримо, вам було цікаво. Дивіться нас кожного тижня. Це була програма «Відповіді» з Олександром Дехтяренком.
До побачення. І хай Господь допоможе вам.
До наступного разу будьте взаємоввічливі. Воно реально страшно так, якщо дивишся вниз.
Важко будувати своє щастя без Бога.
Церква Заповіт Ісуса Христа чекає на вас щонеділі о десятій ранку та о п'ятій годині вечора.
Бог знає, як тобі допомогти.